Говоримо з вами сьогодні про ядро, його структурну організацію та функції ядро як невід'ємна частина еукаріотичної клітини. Ми з вами з'ясуємо сьогодні, яку будову має ядро і, звичайно ж, які особливі функції воно здатне виконувати, і яка його е, роль. Як ми завжди говоримо, що в ядра є дуже важлива роль. От ми з вами сьогодні вияснимо, що ж це така важлива, особлива роль ядра і чому без ядра неможливе функціонування клітини, відповідно, нашого з вами, наприклад, так, багатоклітинного організму. Історія. Історія вивчення ядра, вона почалася із середини, я б сказала, середини дев'ятнадцятого століття. Ян Пуркіньє спостерігав ядро в яйцеклітині курей. Роберт Браун описав ядро в клітинах рослин і Шван описав ядро в клітинах тварин. Основні вчені, які займалися вивченням ядра. Звичайно, ми їм дуже дякуємо за те, що вони поклали основу, так, заклали фундамент вивчення ядра, але зараз, по факту, ми з вами маємо всі характерні особливості будови, які вже є здобутками, так, вчених більше наших сучасників, тому що основна інформація, вона є при вивченні електронним мікроскопом. Так от, більшість ядер, більшість ядер, більшість клітин, еукаріотичних клітин мають ядро. Але є певні виключення, такі певні особливості. Наприклад, є клітини, які в зрілому своєму, ось вони еритроцити, в зрілому своєму стані вони являються без'ядерними, але на перших етапах їх існування все ж таки є ядро, і тому ми їх відносимо, звичайно ж, до повноцінних еукаріотичних клітин. Далі, клітини посмугованих скелетних м'язів, наприклад, вони мають багато ядер. Далі, і е, інфузорія туфелька має два ядра. Пам'ятаєте, у неї функції е, ядер розділені на ядро генеративне і ядро вегетативне. Більшість е, клітин, еукаріотичних клітин, крім ось цих, наприклад, так, виключень, вони мають одне ядро, в тому числі і е, клітини людини, крім е, клітин крові, так, які являють, які є без'ядерними. Два типи клітин у нас є, у нас є крові без'ядерних.
Всі останні клітини, наприклад, організму людини, вони ядро мають. Це можна сказати, ну, по, по суті, про всіх ссавців. Функціями ядра являється, являється те, що ядро є сховищем генетичної інформації, яка записана в молекулах Д Н К. Також ядро утворює молекули Р Н К і ем, забезпечує початкові етапи синтезу білка, наприклад, списування, транскрипція матричною Р Н К інформацію із Д Н К. А також ядро займається тим, що збирає рибосоми, воно є такою собі, вони є такою собі молекулярною машиною, які відповідають за наступні етапи синтезу білка, які йдуть після транскрипції, тобто які йдуть після переписування інформації рибосомальною Р Н К, рибосомальною матричною Р Н К. Звичайно ж, ці всі функції, вони забезпечуються на основі певної будови, яке має, яку має ядро. Ядро в своїй, ось у нас під цифрою один це є малюнок, під цифрою два це є, звичайно ж, фото. Це є фото, яке здійснено за допомогою електронного мікроскопа. І ми з вами, ну, на фото не так добре, так, не так чітко видно, але все ж таки ми бачимо з вами, що ідучи із зовнішньої частини до внутрішньої, в складі ядра можна визначити ядерну оболонку, хроматин, ядерце і, звичайно ж, ядерні пори, які знаходяться на поверхні ядерної оболонки. Тобто ядро, воно є проникним. Оболонка ядра, вона не робить ядро повно, повністю ізольованим від цитоплазми, так і, в принципі, від е, всього оточуючого світу, який, який є навколо ядра. Є ядерні пори, це раз. А по-друге, якщо ви зараз помітите, то ем, тут на малюнку немає однієї речі. Хто бачить, чого немає одного на малюнку? Чого немає? Чого немає? Того, що склад... Того, що називається е, на літеру Х.
Чого ми не бачимо? Ми знаємо, що зазвичай генетична інформація, вона розміщується в чому?
Хромосомах.
В хромосомах. Але тут ми хромосом не бачимо. Справа в тому, що хромосоми, вони існують тільки у період поділу клітини, і вони, хромосоми, утворюються із хроматину. Коли у нас є нитки хроматину, і вони ось таким чином спіралізуються, тоді утворюються хромосоми. Коли не, клітина не перебуває в стадії поділу, в мітозі, так, тоді ці хромосоми, вони деспіралізуються і перетворюються назад в хроматин. Тобто ми можемо з вами завжди на, в підписах і на малюнках бачити хроматин. Хромосоми, ну, це не є обов'язковим компонентом, тому що вони існують тільки в певний період часу існування клітини. Так, і е, прошу звернути увагу, що е, ядро, е, воно контактує дуже тісно із ендоплазматичною сіткою. Ядерна оболонка. Ядерна оболонка є двошаровою і є безпосереднім продовженням ендоплазматичної сітки, тому і зумовлений, тому і існує ось такий тісний зв'язок ендоплазматичної сітки із ядром. Під внутрішньою мембраною знаходиться сітка проміжних філаментів і пронизана ядерна оболонка ядерними порами ділянки, де зовнішня і внутрішня мембрана, вони сполучаються одна з одною і утворюють такий ем, шлях, такий тунель для проникнення, наприклад, матричної ер ен ка. Ядерце. Ядерце – це щільна частина ядра, сферичне тільце діаметром близько одного-п'яти мікрометрів в живій клітині, тому що коли клітина гине, тоді ядерце воно руйнується. Ядерце містить ер ен ка і ер ен ка зв'язані білки. Воно є конкретно місцем утворення рибосом, і ядерця формуються на певних ділянках окремих хромосом. Ядерце – важлива річ, яка є в ядрі, будь ласка, зверніть на нього увагу. Весь простір, який є в ядрі, він заповнений гелеподібною рідиною, в якій є багато е, поживних речовин, є продуктів, є багато метаболізму. І е, ця рідина гелеподібна, вона називається ядерний сік або вона називається каріоплазма.
Функції каріоплазми – це, зрозуміло, забезпечення нормального функціонування генетичного матеріалу. Тобто каріоплазма, по суті, вона забезпечує обмін речовин, так, і підтримує необхідну м, таку гомеостатичну складову частину ядра. Генетичний матеріал ядра, молекули Д Н К утворені з е, білками спеціальними, які називаються гістони, і разом Д Н К з гістонами вони утворюють нитки, які називаються хроматином. Хроматин при спіралізації, і ще раз наголошую, він перетворюється на хромосоми. В ядрі розрізняють е, два види хроматину – це гетерохроматин, він щільно конденсований, тобто він щільно упакований і він не придатний до транскрипції ось того початкового етапу біосинтезу білків. І є еухроматин, він менш щільний і він відкритий для транскрипції, приймає участь в передачі генетичної інформації. Тобто є два види хроматину, один із видів, він здатний до біосинтезу білка, забезпечення біосинтезу білка. Якщо ми з вами розглянемо хроматин, хромосоми, так, то можна виділити п'ять рівнів компактизації Д Н К в хромосомах. Компактизація, тобто е, така історія, при якій е, значний, значна довжина молекул Д Н К, вона займає мінімум місця у ядрі для того, щоб це все було компактно і е, доцільно, і максимально мати виконання функцій при мінімальних, так, при мінімальних об'ємах, затратах простору. Так от, виділяють перший, тобто найнижчий рівень компактизації – це подвійна спіраль Д Н К. Далі, подвійна спіраль Д Н К, вона е, намотується на білки гістони і утворюються нуклеосомні нитки. Тобто тут ми бачимо нуклеосомний рівень. Після цього нуклеосомна нитка скручується і утворюються ось такі витки, які називаються фібрилами. Це у нас буде третій рівень утворення фібрил. Далі ці фібрили, вони упаковуються петлями і кріпляться до білкового скелета. І тільки, і тільки після цього ми можемо з вами бачити хромосомний рівень. Але, і ще раз дивіться, У нас е, може бути е, історія, коли хромосомного рівня його може не бути в певний період існування клітини. Що ж стосується хромосом, не, хромос... не е, хроматину, не ниток, а саме хромосом, то вони мають ось таку будову. Ось таку будову. Вони, по-перше, мають плечі, ось ці частинки. От в даному випадку у мене буде в цій хромосомі чотири плеча. Один, два, три, чотири плеча. Ці плечі, вони ем, з'єднуються у частині, в цій частині, яка називається первинною перетяжкою, так? І якщо я візьму, ось, наприклад, ось цю першу і другу, перше і друге плече, і третє і четверте плече, то перше і друге плече разом утворюють частинку, яка називається хроматидою. Звертаю вашу увагу, що є хромосоми, які є однохроматидними, і є хромосоми, які є двохроматидними. Також в будові хромосоми виділяють ядер, ядерцеві організатори, виділяють теломери, і кожний поділ клітини вкорочує теломери приблизно на п'ятдесят-шістдесят п'ять нуклеотидів. Тобто теломери – це той індикатор кількості поділів, які, які можливі у клітини за час її існування. Тобто не просто клітина е- безконтрольно, так, переходить до стану поділу. Ні, є теломера, і е, доки є частинка, яка є теломерою, доки е, клітина буде вступати в процес е, поділу з материнської, так, утворення дочірніх. Як тільки ця теломера, ну, вона просто закінчиться, ресурс її вичерпається, тоді клітина не, не зможе, не зможе ділитися, і, відповідно, на цьому її клітинний цикл, він і закінчиться. Так, давайте подивимося на таке поняття, яке називається каріотипом. Каріотип – це набір хромосом, який є специфічним для кожного типу організмів, ой, типу виду. Дивіться, є поняття каріотип, є поняття генотип.
Поняття каріотип – це кількість хромосом, наприклад, кількість хромосом в людини розумної є сорок шість. Це буде її каріотип. Наприклад, у е, рака річкового сто сімдесят шість хромосом. Це буде його каріотип рака річкового. У е, чорної мурахи бульдога всього-навсього дві хромосоми. У папороті ось тисяча чотириста сорок хромосом. Скажіть, будь ласка, із даних цифр можна сказати про те, зробити висновок про те, що чим більша кількість хромосом в певного виду організмів, тим вищий у нього рівень організації?
Ні.
Не можна зробити, звичайно, тому що рівень організації людини, яка належить до типу хордові, клас ссавці і має сорок шість хромосом, і, наприклад, рака річкового, який належить до типу членистоногі, клас ракоподібні і має сто сімдесят шість хромосом, це абсолютно, абсолютно різні систематичні рівні. Тому е, прогнозувати, наприклад, за е, місцем, так, у систематиці, в систематичних групах кількість хромосом в каріотипі певного виду взагалі не варто. А от поняття генотип – це є поняття, яке стосується набору хромосом, не набору хромосом, а набіру генів, які будуть міститися в особисто ваших хромосомах. Ви знаєте про те, що зараз е, аналіз Д Н К, він має дуже широке використання. Чому? Тому що Д Н К у кожної особини є абсолютно якою? Набір генів у кожної абсолютно різною і абсолютно унікальною.
Різною.
Єдиний е, випадок, коли генотипи двох організмів можуть бути однаковими, це однояйцеві близнята, ті, які е, мають абсолютно однаковий зовнішній вигляд. Зовнішні ознаки називаються словом фенотип, в набір генів, які характерні для певної особини, називають терміном генотип. Каріотип – це набір хромосом, який характерний для певного виду. Але, наприклад, у мене Може бути, ну, наприклад, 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 якесь генетичне захворювання, так? Ми будемо з вами говорити про генетичні захворювання, і, наприклад, може кількість хромосом відрізнятися, можуть бути зайві хромосоми, можуть їх не вистачати. От, і генотипи при цьому вони можуть мати і не сорок шість хромосом, але це буде не каріотип, це буде генотип. Якщо ми з вами розділимо всі хромосоми на два, на дві категорії, от у мене зараз ось тут приклад, так, який у мене по генотипу, так, це у мене генотип людини, звичайно, тому що в мене є двадцять три пари, бачите, і е, от у мене одна пара, вона обведена, і називаються ці хромосоми, одна пара хромосом, називаються вони статеві хромосоми. Так от, ось тільки ця остання двадцять перша пара, вони е, визначають стать особини, яка е, утвориться, так? Яка утворюється під час запліднення. Всі останні хромосоми, вони називаються аутосоми. І якщо я, наприклад, запишу е, каріотип людини розумної, то це у мене буде сорок чотири аутосоми плюс дві статеві хромосоми. Зазвичай дві статеві хромосоми, вони так і записуються. Є хромосоми ікс ікс, це є жіночий генотип, це жіноча стать, і є сорок чотири аутосоми плюс ікс ігрек. ікс ігрек – це пара хромосом, які зумовлюють чоловічу стать. Як ви бачите, хромосомні набори чоловіка і жінки, по суті, вони відрізняються всього однією хромосомою. Також ви бачите, що всі хромосоми, вони є по парам. Чому по парам? Тому що під час запліднення одну хромосому, дивіться, з кожної пари ви отримали від тата, а іншу хромосому ви отримали від мами. І дивіться, вони ось таким чином, якщо їх поділити, то у кожній парі у вас є одна хромосома від тата і від мами. І якщо ви, припустимо, яйцеклітина, так, вона завжди має набір хромосом Х. І, наприклад, якщо прийшов сперматозоїд із набором хромосом Х, то хлопчик чи дівчинка народиться?
Дівчинка.
Дівчинка народиться.
Дівчинка.
А якщо прийшов сперматозоїд із набором хромосом, з однією хромосомою, так, статевою, яка нас цікавить, Y, тоді народиться хто?
Хлопчик.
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 Скажіть, будь ласка, якщо ми з вами рахуємо, що чоловічий організм утворює сперматозоїди Х і сперматозоїди Y, будемо так їх е, схематично так називати, позначати, то яка взагалі вірогідність народження дівчинки у певного подружжя? Скільки відсотків?
П'ятдесят.
п'ятдесят. І хлопчика п'ятдесят. Народження хлопчика або дівчинки під час запліднення, воно є абсолютно однаковим. І стать дитини залежить не від яйцеклітини, а залежить від сперматозоїда, який прийде запліднювати ту яйцеклітину. Хромосоми, які знаходяться в одній парі, вони є однаковими. І ем, вони несуть, не те, що вони є однаковими, звичайно, вони відрізняються, тому що одну ви отримали від тата, який мав один набір генів, і від мами, яка мала інший набір генів. Але вони однакові по набору генів, які вони несуть. І ці гени, вони, звичайно, це навіть не гени, це алелі. Ми будемо з вами генетику розглядати, і ми будемо говорити про те, що ці алелі, вони можуть між собою взаємодіяти. І є алелі сильні, припустимо, і є алелі слабкі. І, відповідно, якщо у вашого тата були блакитні очі, а у вашої мами були карі очі, то у вас, скоріш за все, будуть карі очі, тому що ви отримаєте, звичайно, хромосому із алелем блакитних очей від тата, але ця алель, вона не зможе побороти іншу, але це не сьогоднішня тема. Так от ці хромосоми, вони називаються гомологічними, тобто ті хромосоми, які знаходяться в одній парі. Якщо я, наприклад, візьму хромосому з п'ятої пари і з дванадцятої пари, то це хромосоми будуть негомологічні. Якщо в організма є по дві хромосоми, по дві хромосоми гомологічних, тоді такий організм, вважається, такий організм має диплоїдний набір хромосом. Ди. Крім диплоїдних наборів хромосом, існують іще і гаплоїдні набори хромосом. Це набори хромосом статевих клітин. Там, де утворюються яйцеклітини, сперматозоїди, там буде по одній хромосомі, не по дві в кожній парі. Але це також ми з вами будемо розглядати пізніше. У нас буде тема, яка називається мітоз і мейоз.
І, звичайно, є триплоїдні набори хромосом, там, де є по три хромосоми, ну, їх там не пара, розумієте, а їх там буде по три штучки, а можуть бути і навіть тетраплоїдні. Ну і далі це також буде окрема тема, коли ми з вами будемо говорити про явище е, поліплоїдії і яким чином на даний момент часу вчені навчилися його використовувати у рослин. От. Е, ось так. У мене сьогодні була тема, значить, ядро. Е, чим воно особливе? Ядро особливе тим, що воно вміщає в собі е, набір генів. І цей набір генів у кожної людини є абсолютно індивідуальним. І саме цей набір генів робить нас унікальними, робить нас з вами неповторними абсолютно, і ніколи не потрібно цієї своєї унікальності і неповторності цуратися або не визнавати. Ядро, саме ядро і його вміст, його будова забезпечує нашу здатність бути ось такими, якими ми є з вами зараз. Тому ядро дійсно, ви зі мною згодні, що ядро є особливою структурною частиною клітини?
Да. Да.
Воно є особливою. І від ядра залежить дуже багато.